Пограємо в дидактичну гру «Назви частину доби». Я буду вам показувати зображення частин доби, а ви маєте назвати їх та дібрати предмет, що необхідний у цю частину доби. Наприклад, ранок – зубна щітка, рушник. День – так, іграшки, лопатка з відерцем, олівці, тарілка з супом. Вечір. Вірно, телевізор, книжки, чашка з чаєм. Ніч. Так, подушка, покривало. Молодці, дітки, гарно впоралися із завданням, пригадали усі частини доби. До нових зустрічей, малята!